На Буковині за допомогою чотирилапого помічника було виявлено чергову спробу незаконного переміщення сигарет до сусідньої Румунії. Так, у ніч на 17 квітня у пункті пропуску Порубне-Сірет посадові особи Чернівецької митниці зафіксували дві спроби незаконного переміщення тютюнових виробів. У першому випадку під час огляду транспортного засобу серед особистих речей водія митники виявили 280 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Також у ніч на 17 квітня під час огляду автомобіля серед особистих речей українки посадові особи митниці виявили 330 пачок сигарет. Ще 270 пачок тютюнових виробів допомогла знайти службова собака Бакарді, залучена у складі кінологічної команди. Їй вдалося виявити спеціально облаштовану схованку всередині запасного колеса між гумою та металевим диском. Посадові особи митниці склали відповідні протоколи про порушення митних правил. Незаконно переміщений товар тимчасово вилучили.